Незламна мода. У Києві вперше за час Великої війни провели Ukrainian Fashion Week. На подіум вийшли наші військові на протезах у якості моделей. Які символи української традиції використали дизайнери цьогоріч, бачила Ельвіна Сейтбулаєва.
Представлено старовинна гугля, весільна. А це наша сучасна інтерпретація, вона виконана з легкого шовку.
П'ять різної довжини та бричний костюм дизайнерка Наталя Гергелюк презентує колекцію весільних суконь в рамках Ukrainian Fashion Week. Кожен одяг прикрашений білою вишивкою. Наприклад, ось на цій сукні всі елементи вишиті в парній кількості, що символізує молоду пару. А ця сукня довша, називається «Три поклони» – символ української традиції.
Коли е, свати приходили до нареченої, до батьківської хати нареченої, вони три рази вклонялися. Коли вже наречені просили благословіння у батьків, так само вони три рази їм вклонялися. І от, власне, наша така інтерпретація сукня «Три поклони», в якій вкладений оцей зміст поваги до батьків, шани до роду.
Колекцію весільних суконь Наталя назвала «Віно». Приходить від давньої української традиції дарування приданого. У своїх роботах дизайнерка зберігає народні традиції, але водночас і осучаснює їх.
В умовах сьогодення війна йде за можливість існування нашої культури, а культура країни складається з культури сім'ї. Дуже важливо оцей корінь почати звідти, традиції.
Сучасне і стародавнє бренд-назва поєднує в усьому, що створює – сорочках, сукнях, блузках. До речі, саме одяг цих дизайнерів вдягає і перша леді України.
Наші е, роботи носять дуже багато е, людей і маємо честь також е, одягати першу леді України пані Олену Зеленську е, і багато інших відомих і зірок, і селебриті.
Показом нової колекції розчулив і бренд Андреас Москін. На подіумі у вбраннях дизайнерів Андрія Москіна та Андреаса Білоуса вийшли наші військові на протезах. Рюкзак з екошкіру асоціювався з військовою перевіссю, яка нагадувала про нашу мілітарну реальність.
Для нас було важливо не підібрати інших хлопців з модельної сфери, а власне взяти людей із життя для того, щоб не було цієї різниці, де професійна подіумна модель і де хлопці з ампутацією.
За час Великої війни дизайнери представляли Україну на подіумах Лондона, Лос-Анджелеса, Берліна. Тепер повернулися додому.
Я вважаю, що українські дизайнери, вони достатньо ефективні для країни, вони створюють робочі місця, вони створюють колекції, вони м, показують їх за кордоном, а це дозволяє знову говорити і говорити про Україну.
На тижні моди близько п'ятдесяти брендів представляли свої колекції у різних форматах – від традиційних показів до інсталяцій, презентацій та перформансів. Ельвіна Сейтбулаєва, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.